Так. Чому ваш маршрут пролягав додому Ірини Фаріон?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Можете розповісти?
Не пролягав.
Ну, на відео, яке оприлюднила поліція, було.
Ну, ні, я не знаю, то не я.
Ви це заперечуєте?
Та, звичайно. Мене хочуть переводити в СІЗО, знаєте, в мене був запобіжний захід, мене ховають, бо мені загрожує небезпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Я прошу прокурорів в суді подовжити мені запобіжний захід.
Хай подивиться, йому буде добре. Чекай. Ні, нехай подивиться. Він ж відвертає погляд. Сьогодні 19 вересня.
Я його не рухаю, не рухайте мене. Я дивлюсь.
19 вересня. 60 днів. Цікаво, що було 19 липня. Одному Богові відомо, правда? Дивись, яка красуня. Яка неймовірно сильна жінка. Любляча бабуся.
Тому ви ж тут присутні. Ще нічого не обрали.
На яке рішення суду ви розраховуєте?
Ну, я хочу на позитивне, але чи воно таким буде, мені дуже важко сказати.
Угу. Якщо все ж таки продовжать офіційно запобіжний захід,
Будемо скаржувати до апеляційного суду.
Угу. А от те, що ви хотіли відвід прокурорів, можете пояснити?
Ну, це моє право, я тому і робив відвід.
Угу. Чому, от, якщо можна, детальніше?
Ну, бо я бачив це все на власні очі. Я бачив, що пані особа це прізвище, хочу зауважити. Ну, я бачив особисто, як вони обнімаються. Тому я рахую, що це упереджене ставлення до мого підзахисного може бути, і воно може певним В такий спосіб чи не в такий, але це підтверджує їхню якусь дружбу і може начинити певний тиск на слідство і впливати на слідство. І тим більше вони неодноразово говорили, що вони будуть наполягати на зміні кваліфікації, тобто на частину 2 статті 115. А це абсолютно це. Тому я бачу, що це все є підстави про відвід, розумієте? Ну, це моя думка така.
А от слова В'ячеслава щодо цього, що з ним щось може статися в СІЗО, як ви можете, як його адвокат, прокоментувати?
Ну, дивіться, я вам скажу таким чином, якщо він це говорить, значить є на це підстави. Якщо є на це підстави, значить він переживає за те, що з ним може щось статися. Чому? Ну, було безпосередньо сказано донькою Фаріон, що ми тебе, я точно зараз не хочу виривати слова, але були погрози, які лунали в залі суду. І, напевно, людина переживає за себе. Мало того, там було сказано не я, а ми. Що слово «ми» це має об'ємний характер. І що це саме буде, ніхто нікому не відомо. Тому за таких обставин, напевно, він переживає і розуміє те, що якщо його переведуть в СІЗО, то певне перебування там в нього може бути чимось плачевним для нього. Тому, напевно, в такий спосіб він хоче убезпечити себе.
Не зрозуміти, хто з ким обнімався.
Потерпіла. Ну, вона зараз прізвище особа. Особа в такий спосіб є вираження неправомірних дій, тому що ви не на весіллі. Ваша честь, це в залі суду. Це не поза судом, це в залі судового засідання, коли
Прорву звідси, блядь, і двоє.
обом прокурорам, які зараз є в залі суду. Це
На захисту, будь ласка, хто у нас не має голосу? Кажіть, ви присідайте. До вас питань немає, що потрібно.
З урахуванням тих матеріалів, які додані до клопотання цьому обвинувачення в цьому судовому засіданні, я абсолютно впевнений, що всі підстави сторони обвинувачення по відносно підозри до мого підзахисного базуються на припущеннях. І тому таке відношення до між стороною, потерпілою стороною та обвинуваченням, ну, ставить під сумнів.
Менше радості.
Дуже задоволена, що я побачила сина. Бачу, він в добрій формі. І сподіваюсь, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. Це все, що я хочу сказати. Все. Я знаю це. Це точно. Все, я всіх люблю вас.
Казали колеги журналісти, що ви там от на вході робили якийсь, проводили якийсь певний ритуал, чи це молитва була?
Це не ритуал, це слово «Алілуя». Алілуя – це молитва до Бога. Тому Алілуя – це, знаєте, це спасіння. Тому це
Тобто ви вірите, що ваш син вийде з в'язниці, вірно?
так, звісно, я впевнена в цьому. Бо він не винний.
А хто винен, на вашу думку?
Треба шукати. Оце дослідство. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
І будьте добрі, представтесь, будь ласка, ще раз.
Мене звати Олена Зінченко. Дуже вас прошу, не чиніть на нього тиск і не розмовляйте з ним.
Дивіться, бачите її?
Бачу.
Це вже заборонено законом розмовляти, напевне. Правда? Заборонили законом розмовляти з людиною?
Ні, не заборонили, але таким чином, як пані Софія розмовляє, то заборонено.
Шановна пані, з вами спілкуватися як донька вбитої я не буду.
Але чому ви впевнені, що він?
Так. Ось чому ви так впевнені.
Чому ви впевнені?
Ніхто на то не наголошує.
Які докази?
Пані Олено, чи бачили ви докази, які оприлюднила поліція з приводу В'ячеслава, чому він не став підозрюваним, що він купував ідентичну панаму і окуляри, вона була на невідомому чоловіку, який близько 2 тижнів сидів біля під'їзду Ірини Фаріон. Його маршрут також пролягав до її будинку.
То не мій син. Я ж вам кажу, ні.
Я вважаю, що це історія, яку собі адвокат придумав, це просто відвести справу до фінального завершення і доведення підозрюваного вбивстві, і знаходження тих, хто йому в цьому допомагав.
А щодо фіналу, тобто, чи продовжать йому запобіжний захід, чи не продовжать, і твоя позиція щодо цього, що сам В'ячеслав Зінченко говорить про те, що з ним щось може статися в СІЗО?
Дивіться, я думаю, що йому продовжать запобіжний засіб, він ще посидить. Я можу сказати, що я також боюся за своє життя. Це може сказати кожен, бо ми живемо в час війни, час, коли Росія знищує усіх українців. Тому все, що говорить Зінченко, це його власна думка.